Ну і решта речей приємних. Ви знаєте, була от стійка впевненість, от, що пісня, яку я буду далі співати, що вона народна. Але ж ні, вона написана в 1965 році. От слухайте, музика Василя Михайлюка, слова Миколи Юрійчука. Вам знайомі такі імена? Ні. От на минулому, коли ми робили цю програму, одна рука була, сказала: «Я знаю». От особисто я, ну я бачу, що і ви ніколи не чули цих імен. Ну що ж, не чули. Ми звикли до більш такого широкого, пафосного виконання цієї пісні, можливо, навіть хорового. А сьогодні буде така собі лайтова версія, така по-домашньому, знаєте. Я ніколи не думав, що цю пісню можна заспівати в стилі румба чи що там ще, босанова, дивіться самі. Черемшина. Співаємо разом. Ні, це не Черемшина. Знов зозулі голос чути в лісі, ластівки гніздечко звели в стрісі, а вівчар жене отару плаєм, тьохнув пісню соловей за гаєм. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку жде дівчина.
Дівчина жде. Ішла вона в садок повз осокори, задивилась на високі гори, де з беріз спадають вранці роси, цвіт калини приколола в коси. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку жде, дівчина жде. Програш. Уявляємо собі Володимира Івановича Прихожая, який сидить десь в Німеччині за білим роялем в джаз-клубі.
І Сергій Борисович на басу.
Ось і вечір, вівці біля броду, з Черемоша п'ють холодну воду, а в садочку вівчара зустрічає дівчинонька, що його кохає. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку жде, дівчина жде. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку жде, дівчина Жде. Вівчара в садочку, в тихому куточку жде, дівчина жде, жде, дівчина жде, жде, дівчина жде. Дякую. Черемшина в румбі — це прекрасно.
Геніально. Ну а поки дівчина